Всім добрий день! Сьогодні ми з вами будемо малювати ластівку. Ластівка – це вісник добра, щастя, початку, відродження. Також ластівка є пташкою весни. Так, вона прилітає на початку весни. Ластівка буде знаходитися на гілочці. Намалюємо дужку. Далі додамо товщину, товщину гілочки і додамо маленькі гілочки, на яких будуть розташовуватися перші листочки, розпускатися ще такі малесенькі брунячки. Визначимо висоту ластівки, центральну лінію. Почнемо з голови круглої форми, далі тіло до кінця, ведемо, малюємо овал, овал. Далі ми з вами промалюємо хвостик, в неї він особливий, так? Всі ми по хвостику зможемо відрізнити, що це у нас ластівка. Він у неї такий подвійний, так? Крильця гостренькі. Зітримо непотрібні лінії, які нам заважають. Так, щоб ви бачили, так, як ми будуємо крильця. Пір'ячко, так, знизу крила пір'ячко. Так, пір'ячко знизу ми з вами промалювали. Далі лапка, на якій же ж вона тримається, охвачує повністю Гілочку, так, тому що вона тримається повністю за неї. Бачимо, так? І переходимо до шиї промалювати, перехід зробити пузиком і задню частину. Стираємо всередині. Так, і промалюємо забарвлення ластівки. Так, спочатку намітимо око з бліком і забарвлення темно-синя з червоним. І намалюємо найголовніше – це дзьобик. Подвійний дзьобик. Ось така краса. І можемо намалювати сонечко. Завершили малювати олівчиком і будемо починати малювати фарбами. Підготуйте водичку та фарби. Намалюємо з вами спочатку небо. Небо може бути голубо, червоно-помаранчеве, так, може таке яскраве бути. Насичене. Прийшла весна, неймовірно чудова погода. Сонечко оминаємо.
Додаємо яскраві такі насичені кольори, дуже приємні. Робимо між ними перехід. І знизу також зафарбовуємо в колір неба. Малювала таке яскраве насичене небо, так, з вами. Сподіваюся, у всіх вийшло зробити перехід. Розмиваємо водичку, так, додаємо водичку трішечки і розтягуємо кольори. І перейдемо малювати з вами гілочку. Так, коричневим кольором розфарбовуємо. Ми з вами розмалюємо ластівку. Білий животик, темно-сині крила та голівонька. Розфарбовуємо синеньким. І хвостик. Насичений колір повинен бути такий набагато темніший, ніж небо. Небо ми з вами зробили більш такі ніжні кольори, так? Розфарбуємо сірим кольором, змішуємо білий та чорний лапки Можна чорний просто розбавити водичкою, у нас також вийде. То можемо поки що промалювати листочки, брунечки. Промалювали бруньки і тепер змішали темно-коричневий. У нас на дереві присутня тінь, так, на гілочки. Темно-коричневим знизу проводимо лінійку, розтушували її. І тепер намалюємо структуру дерева. Ми вже з вами вивчали, як її малювати, так? Це в нас можуть бути такі лінії, це можуть бути смужечки, так? Можуть бути овальчики, кружочки. Промалювали тіньову частину, так, і ось такі візеруночки. Ось така краса з дерева ми з вами зробили. І далі будемо промальовувати ластівку. В неї голівонька має червоний колір. Так, з однієї сторони в неї синенька, з іншої червоненька. Око оминаємо, промалювали, молодці. Тепер змішаємо темно-синій. Це чорний та синенький. Трішечки чорного, не переборщіть, щоб ми не малювали з вами чорним. Темно-синім проходимося. Тінь у нас з якої сторони? Якщо сонечко так з цієї, то світло у нас з якої сторони? З лівої, так? Значить, тінь у нас з правої. З правої сторони промальовуємо тінь, промальовуємо пір'ячко. Це ви можете робити фломастерами.
Тінь на хвостику. І чорний ключик. Чорне око з білим бліком і з білою обводочкою. Ось так. Сьогодні ми з вами намалювали ластівочку, так, вісника добра та весни. Всім дякую за заняття.